Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. І новин сьогодні надзвичайно багато, але я хочу почати з чогось такого приємного та британського. Король Чарльз повернувся до виконання своїх робочих обов'язків і вже провів навіть інвеституру. Виглядає знову чудово, знову так, ніби нічого не відбувалося. А також стало відомо, що у нього вже була щотижнева зустріч з прем'єр-міністром Британії. А тим часом донастоялася новина про скандал принца Гаррі. Початок того, що було відомо, є у попередніх новинах. Але на сьогодні картина деяким чином змінилася і стало відомо набагато більше. По-перше, стало відомо більше про причини і, скажімо так, першоджерела їх проблем між собою. Я зараз маю на увазі принца Гаррі та Софі Чандаук, яка є директоркою благодійної організації Sentebale, не впевнена, як правильно наголос ставити в цьому слові. Тож Софі поділилася, що в організації процвітає сексизм та расизм, і що ноги у цього частково ростуть через Меган. Вона поділилася, що її, скажімо так, обережно попросили покинути свій пост та організацію, і саме через те, що вона відмовилася, її почали травити і переслідувати. І саме після того, як вона відмовилася покинути організацію, її покинули Гаррі та принц Лесото. Також стало відомо про витоки проблем, в принципі, між Гаррі та Софі. У них доволі давно вже є проблеми з моменту, як вона взагалі стала директоркою цієї організації. Також стало відомо про проблеми з Меган. Нібито в цій травлі Меган мала не останню позицію. Після того скандалу на сцені, який ми обговорювали минулої середи, з відео, де Меган сказала директорці відійти від її чоловіка, Софі, як з'ясувалося, попросили публічно виступити у підтримку Меган Маркл. А Софі відмовилася зі словами, що вона не буде брати участі у публічному представленні Меган в кращому освітленні, скажімо так, її пряма цитата. Я сказала ні, ми не створюємо прецедент, завдяки якому ми станемо продовженням піар-машини сасекських. Тому можна зрозуміти, що проблеми між ними взагалі існують дуже-дуже давно, тому що і вся ця ситуація, в принципі, була в квітні аж 24-го року, рік вже пройшов. Коли Софі відмовилася, то принц Гаррі відправив їй, як з'ясувалося, особисто повідомлення, в якому він вимагав пояснити її поведінку, маючи на увазі, що вона відмовилася відбілювати репутацію Меган, скажімо так. Взагалі Софі заявила, що дуже давно стикається з проблемами саме через Меган та Гаррі. Представники Гаррі також вже на ці заяви відреагували. Як і до цього, вони звинувачують Софі у брехні, а історію з Меган не коментують взагалі. І, в принципі, виглядає це так, ніби кожен з них поки звинувачує один одного, але Софі каже, що у неї є докази того, що це відбувалося з боку Меган та Гаррі.
Слова, які говорили Софі, мені особисто сильно перегукуються з тим, що ми колись з вами читали про те, що казали співробітники Spotify про Меган та Гаррі, що якщо в якийсь момент з Меган та Гаррі стає складно співпрацювати, то це перетворюється на таку ситуацію, що це просто неможливо з цього вийти. Друг принца Гаррі з Ітону, Рейнер, що неочікувано, розказав, що Гаррі з ним поділився, ніби Гаррі відчуває себе так, ніби відрізав собі пальці без цієї організації. Алекс Рейнер та Гаррі добре знайомі багато років, в Ітоні навчалися, в поїздку разом в гру в поло в 12-му році їхали, і ось він прокоментував всю цю історію. Сам Гаррі 3 квітня опублікував заяву у відповідь про офіційний початок справи про дотримання нормативних вимог. Так її охрестила комісія з питань благодійності. Тож спочатку, що сказала сама комісія? Що вони зберуть докази і оцінять відповідність благодійної організації довірених осіб їх законним обов'язкам. І Гаррі у відповідь на це сказав, що з моменту заснування Сентебель майже 20 років пройшло, і вони з принцем Сейзо мали чітку мету – підтримати дітей і молодь у Південній Африці в пам'ять їх матерів. Те, що сталося за останній тиждень, це жахливо за цим спостерігати, особливо коли це така відверта брехня, і вона завдає болю тим, хто інвестував десятиліття в нашу спільну мету. Ніхто не постраждав більше, ніж бенефіціари самого Сентебель. Це пряма мова принца Гаррі. Зі свого боку, доктор Чандаук підтвердила, що вперше порушила питання з приводу всіх цих ситуацій з фінансуванням, з цими всіми проблемами. Саме вона ще в лютому 25-го року. І саме вона стала першою, хто спровокував внутрішнє розслідування, яке її команда розпочала ще минулого року, і цими результатами вона поділиться з комісією з питань благодійності. Ми сподіваємося, що разом ці дії дадуть широкій громадськості, нашим колегам, партнерам і прихильникам, донорам, яким ми служимо, впевненість в тому, що Сентебель і його нова рада опікунів діють належним чином, щоб продемонструвати та забезпечити належне управління цією організацією і мати здорову культуру процвітання для Сентебель. До речі, на це також вже відреагували представники Гаррі, там прям якась бандитська перестрілка, щось таке відбувається. Представники Гаррі згадали, що це саме вона найняла зовнішніх консультантів на суму понад 600 тисяч доларів для запровадження нових стратегій і налагодження відносин з потенційними партнерами. І що це було зроблено нібито, за словами представника представників Гаррі без схвалення правління. А також сам Гаррі заявив тоді ще 3 квітня, що він дуже радий початку розслідування. Поки це виглядає так, що обидві сторони дуже раді початку розслідування. От такі справи. Дуже уважно слідкуємо за тим, що відбувається, оскільки новини про цей скандал, вони буквально оновлюються щодня. Купа заяв, купа інтерв'ю, постійно щось змінюється, постійно додається нова інформація. Тому обов'язково слідкуємо за тим, до чого це все призведе і що саме з'ясує ця комісія. Тим часом принц Гаррі вперше після всіх цих заяв, скандальних заяв, опублікував відео, в якому говорив вже про свій інший проєкт – це Траваліста. Це той самий проєкт, через який Гаррі завжди булять, якщо він літає на особистому літаку кудись. Тож 1 квітня він опублікував свій п'ятирічний етапний звіт. І він заявив, що вони, на жаль, не просуваються так, як вони планували, але все ще сподіваються, що до 2030 року вони наздоженуть свій план. У Каміли також були робочі виходи цього тижня. Спочатку вона інспектувала величезні статуї яєць до Великодню. Це насправді дуже важливий проєкт для серця Каміли, тому що колись цей проєкт ще розпочав її нині покійний брат. А яйце, яке розписано Еліс Спрінгс, воно було замовлено Чарльзом та Камілою і встановлено в Королівській галереї в тіні палацу в центрі Лондону. Ця частина Big Egg Hunt, у рамках якої понад 120 скульптур яєць, величезних цих яєчних скульптур, вони розкладені по всьому Лондону. Весь проект спрямований на допомогу родині слонів. Цей проект якраз таки колись і заснував покійний брат Каміли. Чарльз і Каміла є спільними покровителями цієї організації вже дуже багато років. І в цей же день Каміла провела захід в честь 21-річчя організації Save Lives. Ця організація вже 21 рік займається порятунком, підтримкою людей, які пройшли через досвід домашнього насильства. І також вона поспілкувалася багато із жертвами, з людьми, які співпрацюють з цими людьми вже 20 років. Такий, знаєте, дуже проміжна така новина, ніби побутова, звичайна. Принц Вільям найняв собі інших юристів, окремих від Букінгемського палацу. Стало відомо, що це ті самі юристи, які представляли колись принцесу Діану на її суді по розлученню з Чарльзом. Джерело розповіло, що Вільям просто хотів займатися юридичними справами окремо. Тут немає жодних даних про жодні скандали, взагалі нічого. Здавалося б, проміжна новина, він просто змінив собі юристів. Але спекуляції в таблоїдах і ЗМІ просто Більш ніж достатньо. От мені особисто ця новина здалася доволі звичайною, побутовою. Без драми, мелодрами. Знаєте, що написали ЗМІ? Ви просто не повірите, але <laughs> ЗМІ написали, що Вільям розлучається з Кетрін. Ну, це просто все, що треба знати про деякі таблоїди. Насправді він просто змінив собі юристів. А тим часом таки стався запуск бренда Меган Маркл. Пам'ятаєте, нас всі з вами лякали, що ціна Меган за варенячко буде там $100, $200. Я вам хочу сказати, що ціни мене приємно вразили. Просто варення коштує $9 в такій красивій баночці з подарунковою цією коробочкою $14, чай гібіскус $12, мед 28. Взагалі ціни більш-менш адекватні, скажімо так, особливо враховуючи, якщо це Штати. Звичайно, ціна, ну, дивлячись, на яке варення орієнтуватися, я пам'ятаю, що коли жила в Нью-Йорку, в Мортон Вільямсі, навпроти мене мені дуже подобалось одне варенька, але воно було з великою кількістю цукру, мені здається. Воно десь $7 коштувало. А якщо взяти якесь більш натуральне, також малинове, я, наприклад, згадала ось цю фірму, у них також, грубо кажучи, варення коштувало $13. Коротше, ціни у Меган прямо таки ринкові. Це плюс-мінус ціна, яку можна знайти у Штатах за варення. Цікаво, що товарів або мало зробили, або їх <laughs> неймовірно швидко розкупили. Тому що через годину на сайті був повний sold out. І що <laughs> куди більш цікаво, я зайшла на сайт буквально відразу, там, може, 2-3 хвилини з моменту, як була опублікована новина Меган, що все, у них починаються продажі, мед вже був проданий. У меда вже був повний sold out, це типу пару хвилин. І через годину продалося абсолютно все. До речі, про їх сайт, він викликає багато сумнівів. У них в інформаційному блоці, на інформаційній сторінці була орфографічна помилка. Там замість official було написано official. Мене дивують такі помилки, коли над проєктом працює не одна людина, не дві, бо це, знаєте, людський фактор, все може бути. А коли працює величезна команда, ніхто цього не помітив. У мене було прям таке питання, у вас там тестувальників немає. Я, до речі, замовила чай і варення, подивимося, якщо воно доїде, що буде <laughs> з ним, в якому воно стані доїде до України, подивимось. Але можу сказати зі свого досвіду, що сайт, чесно, дуже погано зроблений. Він не user-friendly взагалі. Там кілька полів треба заповнювати, якщо пароль збивається, злітають всі заповнені поля. Підказки вилітають десь збоку, таким червоним шрифтом. Воно все це здавалося, ніби, знаєте, ніби ти щось не так робиш. Чесно, сайт дуже погано зроблений. Але все одно повний sold out через одну годину навіть на такому дубовому сайті. І тут знову мене те саме дивує. Я дуже багато років пропрацювала тестувальником і можу сказати, що я бачила набагато якісніші онлайн-продукти прям в рази. Така величезна команда, але знову ж таки повний sold out, не дивлячись на те, який стан цього онлайн-продукту. А відразу після запуску Меган поділилася своїм новим рецептом Chantilly Lily, типу на честь доньки назвала свій десерт. Вона його готувала разом з мамою. До речі, перед запуском, вночі перед запуском товарів, вона подякувала своїй команді. Вже після того, як стався розпродаж, Меган поділилася, що вони будуть розширювати продуктову лінійку, а також що багато її товарів будуть сезонними. Тим часом Софія Единбурзька була в лабораторії, яка займається дослідженням деменції. Вона є патроном цієї лабораторії, яка розташована, звичайно, в Единбурзі. Як на мене, Софі просто шикарно виглядає, жовтий колір їй дуже личить. Мені сподобалося, як вона виглядала, прям дуже. От всі світлі кольори їй дуже личать. Я пам'ятаю, в неї був такий небесно-блакитний образ, було круто, і жовтий, мені дуже подобається. А герцогиня Глостерська відвідала коледж Екстер, так як вона є патроном інституту теслярів. Красиве пальто м'ятно-зеленого такого кольору, воно нове від Макс Мара, спеціально для цього виходу. Король Чарльз відвідав авіакомпанію Mission Aviation Fellowship. Він святкував її 80-ту річницю, а також 50-ту річницю незалежності Папуа Нової Гвінеї. Ця організація вважається найбільшим в світі гуманітарним авіаперевізником, і вони здійснюють до 14 тисяч польотів на віддалені пункти призначення саме за гуманітарними вантажами. Принц Вільям розказав, що Earthshot цього року перенесуть до Бразилії, тому що це країна, яка багата на різноманіття, екологічні інновації, і вони бачать новий імпульс для ідей щодо створення більш здорового, безпечного способу життя саме в цій країні. І в листопаді 25-го року буде тиждень Earthshot Prize, який він проведе разом зі своєю командою саме у Бразилії. Тут дуже цікаво, чи поїде з ним Кетрін, як ви думаєте, чи поїде вона з ним чи ні, тому що це аж через півроку, ну раптом. Я особисто дуже сподіваюся, що вона до нього приєднається. 4 квітня король зіграв на флейті у вигляді моркви. Тож король Чарльз, він провів у Віндзорському замку прийом на честь музики у громадах. Він організував захід разом з принцем Річардом, герцогом Глостерським, і його дружиною Бергітою, герцогинею Глостерською. До речі, там серед іншого виступав хор українських пісень. Також був присутній доволі відомий оркестр у Лондоні, він називається Лондонський овочевий оркестр. Він єдиний ансамбль у Великій Британії, який виступає з інструментами, зробленими з місцевих овочів. Оце, я розумію, просто Супер бінго. Природні товари, місцеві товари, місцеві овочі, ще й музика. Просто Чарльз точно не міг пройти повз. Саме там він і спробував зіграти на цій флейті. А тим часом стало дещо відомо про суд Спенсерів. Пам'ятаєте, ми з вами вже говорили про те, що брат принцеси Діани, Чарльз Спенсер, і його нова дівчина, це вже якась мільярдна, з його колишньою дружиною судяться. Тоді в стейтменті від нової дівчини було сказано, що нібито Карен Спенсер, це колишня дружина, розкрила якусь персональну інформацію про його дівчину Кет. Тоді нам лише сказали, що ось Карен, вона щось розказала про Кет, але що саме не було відомо. Також вони тоді поділилися, що нібито Карен, вона ділиться особистою інформацією взагалі про Кет, але тут, вибачте, будь ласка, він зрадив своїй жінці, а вона починає всім розказувати, і це вона погана. Мені в цьому дуже подобається логіка чоловіків. Я можу зробити все, що завгодно, але от то, що вона про це почала розказувати, це вона погана. Значить, про що конкретно зараз розказала Кет? Карен написала у своєму щоденнику, що Кет має рідкісне захворювання на розсіяний склероз. І нібито вона навмисно лишила відкритим цей щоденник, щоб це побачили прибиральниці, робітники маєтку. І таким чином вона розкрила її особисту інформацію. Сама Карен сказала, що вона дізналася про цей діагноз від колишнього чоловіка Кет, Тома Джармана, і що він вірив, її колишній чоловік, що така поведінка його колишньої дружини якраз таки пояснюється її діагнозом. Графиня вказує, що вона не знала, що це був якийсь секрет, і вона це взагалі написала в своєму особистому щоденнику. Але щоб ви розуміли <laughs> трішки таку абсурдність цієї ситуації, Карен, скажімо так, розказала про це співробітникам, показала в щоденнику. А Кет пішла і дала інтерв'ю, де сама розказала про свій діагноз. По суті, на весь світ це стало відомо зі слів Кет, а не зі слів Карен. Якщо вона так хотіла, щоб ця інформація не була відомою, могла про це не розказувати в інтерв'ю. Принц Ендрю зустрівся з королем, і про це розказав навіть палац. Ендрю, він все ще вариться в наслідках скандалу із Епштейном, із китайським шпигуном. Він взагалі у нас майстер на всі найкрінжовіші скандали, які тільки можна. І ми розуміємо, що він сильно не вилазить на поверхню. <laughs> Мені подобається, що папараці тільки кожен день його фотографують, як він на коні зранку катається. Це все. Просто кожен день фотографії у нас принц Ендрю знову на коні. Навіть на такий приватний захід у Сандрінгемі на Різдво Ендрю не з'являється, тому така зустріч вона не могла не привернути увагу.
Сам палац сказав доволі так багатослівно. Хоча його величність зустрічався з герцогом і його радником, щоб почути плани пропозиції щодо незалежного фінансування принца Ендрю, особа, відома як H6, не згадувалася жодним чином або жодним чином у рамках цієї дискусії. Дуже багатослівно. Зустрілися, щоб поговорити про фінансування, про шпигуна китайського не говорили. 8 квітня вже вийшов перший прем'єрний випуск подкасту «Меган. Сповідь жінки-засновниці». Меган спочатку опублікувала фото, де вона маленька продає печиво, і підписала, що через стільки років я все ще продаю печиво. Тож її першим гостем стала Вітні Вулфі Херт, це засновниця Bumble, додатку для знайомства, доволі відомого. Ми маємо розуміти, що це реально розмова спочатку. Я їх для себе підсвідомо розбила на блоки. Ось перші блоки – це доволі абстрактні речі. Якщо колись ви, не знаю, ходили на будь-які вебінари коучів про бізнес, не про бізнес, завжди буде оця тема про те, що треба слухати свій голос всередині, він тобі каже, направляє, якою твоя місія. Це не лише про бізнес і не тільки про бізнес, це не процес отримання коштів, це типу твій поштовх душі, і що за поштовхом душі це не те, що ти одного разу прокидаєшся, і я така хочу додаток для знайомств, ні, це не так працює, а що типу за поштовхом душі ти шукаєш свою місію, як покращити життя людей навколо. Абстрактні речі, але це речі, які ви почуєте на будь-якому бізнес-мітингу, я впевнена. Вона сказала, до речі, про таку цікаву річ також, про ефект метелика від компліменту, коли ти кажеш щось приємне людині, вона це передає далі, як це впливає на світ навколо. Далі в наступному ментальному блоці, скажімо так, вона розказала свою історію. Вона хотіла, щоб Bumble з самого початку це була соцмережа просто для жінок, без чоловіків, щоб жінки могли спілкуватися між собою, але врешті-решт стало додатком для знайомств. Вона сказала, що вона проходила багато років порівняння її додатку з Тіндером, і перші 5-6 років давалися їй неймовірно складно, тому що їй було складно розірвати асоціацію свого додатку з Тіндером, їй треба було стояти на своїх двох ногах, поки це все пройде, поки люди ментально розділять, що вона там не вкрала чиюсь ідею, а реально створювала також свій додаток. А потім вона розказала, що пройшла через багато токсичних відносин і зрозуміла, що це велика проблема сучасності – знайти жінці добру, хорошу людину. І що ось на практиці ми повертаємося до того, що додаток став додатком для знайомства як частина її місії, що сьогоднішнім жінкам дуже складно знайти собі адекватну людину, а не якогось аб'юзера. Була доволі цікава частина. Вітні розказала про якісь свої переживання щодо бізнесу, і Меган така: а от ти вмієш виключати ці свої переживання? Я вчора ввечері о 3-й годині ночі все ще лежала і думала про пакування, що воно не ідеальне, коробка не такого розміру, а чи буде ця коробка біорозкладна, чи підходить вона точно для такого варення, для такого меду, тра-та-та-та-та. І ти починаєш думками ходити по замкненому колу, і щоб вийти з цього кола дуже складно. І Вітні їй каже: так, це складно, але у мене є правило 5. Чи буде це важливо через 5 хвилин, 5 годин, 5 днів і 5 років? І коли ця подія не важлива через 5 років, я просто ментально викидаю це у вікно. Мені насправді сподобалася ця думка. Я сама по собі доволі тривожна людина. І оцей блок про те, що якщо це не важливо через 5 років, то це не страшно. І вона їй сказала, що ти можеш змінити це пакування з наступним запуском, тому це не настільки важливо, через 5 років ніхто не згадає, яке там було пакування. І в останньому блоці, скажімо так, вони говорили про те, що таке бути мамою-засновницею. З'ясувалося, що вони обидві пройшли через доволі рідкісне явище, це післяпологова прееклампсія. Я ніколи раніше не чула такого терміну. З того, що я зрозуміла, це розвиток артеріальної гіперекстензії, підвищення артеріального тиску і надлишок білка в сечі. Це стан, коли після пологів, він буває по-різному, він буває з 20-го тижня вагітності у жінок, в випадку Меган та Вітні це було якраз таки післяродова історія. Дуже важливо спостерігати ретельно за жінкою, у неї може статися кроволив в мозок, може статися інсульт. Я взагалі була в шоці, коли це почула, що таке буває. Вітні сказала, що вони обидві пройшли через настільки рідкісний випадок, але ось вони обидві тут сидять, пройшовши через цей досвід. Вона також сказала, що вона пишається тим, як Меган виходила, коли тільки народився Арчі, як всі чекали дебют Арчі, і Меган на підборах з дитиною в руках, в прекрасному вбранні, вийшла перед всім світом, щоб показати дитину. В кінці вони багато говорили про стрес, вони в принципі багато говорили про стрес і про те, як він віднімає сили. Мені сподобалася думка Вітні про те, що якби вона так сильно не стресувала, вона б в житті досягла багато-багато більшого. І також був блок про те, що, на думку Вітні, вона в якийсь момент стала чи не найбагатшою жінкою, і в той момент вона все ще була не в стосунках. Зараз вона вже в стосунках, у неї два сини. І вона каже про те, що вона розуміла, що вона багата для розуміння, як всі люди вважають, що ти багата людина, тому що в неї були дуже великі доходи, але при цьому вона не вважала себе найбагатшою через те, що в неї не було родини, скажімо так. І коли в неї з'явилися діти, вона зрозуміла, що найголовніше, що є в цьому житті, це момент, коли у тебе з'являються діти. І Фокус з роботи сильно змістився на дітей. Вони також проговорили про те, що з'ясувалося, Вітні колись відходила від роботи над цим проєктом на майже півтора року і зараз знову повернулася до цієї посади. Цей подкаст, цей прем'єрний випуск, він тривав десь годину, 57 хвилин, мені здається. Там ще 2 чи 3 вставки були реклами, саме не як від Spotify, а реклама, яка врізана в сам запис, тому її можна промотати, якщо ти в якийсь момент правильно зупинишся. Подивитися можна на Spotify, на Apple Podcast, якщо вам буде це цікаво. А тим часом принц Гаррі з'явився у Великобританії. Він прибув до Великобританії і бере участь у слуханні у Високому суді. Це той самий суд з Міністерством внутрішніх справ, який ініціював принц Гаррі після того, як виконавчий комітет захисту Роялс і громадських діячів ухвалив рішення про те, що принц Гаррі має отримати інший ступінь захисту. Це той самий суд, що їх не будуть захищати, охороняти разом з Меган. Це тоді Гаррі сказав, що він не привезе дітей чи дружину до Великобританії, поки це не буде безпечно для його родини. Слухання будуть тривати у вівторок та у середу. І, звичайно, розпочався тур Каміли та Чарльза до Італії. Вони прибули до Італії 7 квітня, так до вечора. Їх супроводжував F-35, вони виставили це в Інстаграмі. Це їх перший візит до Італії як короля та королеви. Чарльз був в цій країні 17 разів, Каміла двічі з моменту одруження з Чарльзом, але ось в ролі саме короля та королеви вони в цій країні вперше. Тож Чарльз та Каміла прибули до Італії, спустилися з літака. У Каміли знову вже звичайний такий для нашого ока темно-синій образ. Виглядало воно доволі свіжо. В принципі, в цей день вони більше нічого не публікували. Вони прибули доволі пізно, і за планами, які я дивилася, в принципі, у них нічого не було заплановано на 7 квітня. Але планувалося, що 8 квітня вони зустрінуться з Папою Римським, але ці заходи довелося відмінити через стан Папи Римського. 8 квітня вони також поділилися фото до своєї 20-ї річниці шлюбу, яка взагалі-то 9 квітня, могли 9 квітня виставити. У Каміли такий аж нареченчеський вигляд, біла сукня, дуже красивий фон на фоні віли, де вони зараз живуть, де вони зараз перебувають, все таке гарне. Аж раптом я опускаю очі і дивлюсь на брошку. Розумію, що сама не сильно можу її ідентифікувати. Виявляється, що це брошка конвалія. Багато хто вважає, що конвалія, вона символізує міцне кохання. І брошка дуже красива, але є одне але. Ця брошка належала королеві матері, а королеві матері цю брошку подарував ніхто інший, не повірите, Микита Хрущов під час свого візиту до Британії у квітні 1956 року.
Королева мати цю брошку ніколи не носила, вважалося, що тоді ще ця брошка вона мала політичний характер. Брошку, яку подарували королеві Єлизаветі, та також надягала всього пару разів, але після 90-х вже, аж після розвалу Радянського Союзу. Вважається, що сьогодні ця брошка вона має більш декоративний характер, а не політичний, і це заяви дуже багатьох роял-експертів по прикрасам. Вперше Каміла надягла цю брошку ще у 2006 році на весілля її доньки, тому можемо зробити висновок, що ця прикраса в колекції Каміли вже дуже давно. Напевно, після смерті королеви матері ця брошка перейшла, напевно, відразу Чарльзу, а не королеві Єлизаветі. В останній раз Каміла надягала цю брошку в 2017 році. І тут чомусь вона вирішила цю брошку <laughs> про неї згадати у 2025 році. Ну, не знаю, конвалія – це мило, але можна було б і іншу прикрасу обрати. Я впевнена, що у неї мільярд прикрас, які б могли означати кохання, символізувати вічність, міцність і оце все на світі. Але вже як я обрала таку брошку. Дуже цікавий вибір. Я все одно вважаю, що брошку можна було в цій ситуації обрати і трішки іншу. Але вже як є. На фото вони, звичайно, дві щасливі булочки, вони закохані, вони один одного люблять, кохають вже через стільки років. Це видно, дві щасливі булочки, що ти скажеш. І 8 квітня вони також вже прибули на зустріч з президентом Італії. Наступного тижня ми з вами вже поговоримо, чим закінчиться тур Каміли та Чарльза. Тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб нічого не пропустити. А на цій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу. Побачимося вже зовсім скоро. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бувайте!